Я вирішив, що я більше точно, як мінімум, під час війни не буду курити траву. Можна сильно зашифруватись під час війни. Найгірше, що мені здається, що можна зробити, було б, це покурити в ніч з 23 на 24 лютого. Прикиньте, накуреним збирати тривожний чемоданчик. Це був би найспокійніший тривожний чемоданчик взагалі. Я думаю, ну, що б я робив? Я думаю, я почав би збирати такий, так, що взяти, що взяти, що взяти, шоколадочку, шоколадочку. Так, що ще, що ще? О, праву рука теж підходить, да, берем праву руку. Ну і попить, попить, точно треба взяти попить. Я поганий господар, я помітив по собі. Мені це інколи вже навіть квартира натякає, що я поганий господар. У мене витяжка, ну, вентиляція. Вентиляція погано працює. Вчора заходжу в ванну, і вентиляція така. <sighs> Ну, у мене відчуття, що я коли зайду в ванну, а вентиляція така. Як ти заїбав вже, Максим, що ти зроби вже щось хоча б, будь ласка. Да, я поганий господар, у мене десь півроку вже погано працюють вхідні двері, замок постійно заїдає. Для мене зайти в квартиру і вийти з квартири – це прям процес. Знаєте, у людей є параноя, коли вони виходять з будинку, вони думають, а чи закрив я двері, чи не закрив. У мене такого немає, бо таке, блядь, хер забудеш, я не знаю, це... Єдине, коли я можу про це подумати, це коли я виходжу і такий, так, щось кріпатури немає, треба піти квартиру перевірити. Да, в мене прям якась боротьба з собою через ці двері. Кожен раз я відкриваю двері і думаю собі, Макс, завтра ти купуєш замок. Починаю закривати двері, і двері такі, пиздиш! Да, я через це, що я поганий господар, я не хочу до себе закликати друзів додому. Ну, як мені їм пояснити всі ці звуки? Да. Я думаю, що я їм більше всього скажу, що це в мене розумний будинок просто. Да. Вони такі, світло вімкнись! Думаю, так, все, не вийобуйтесь, давайте це. Це вже зайве, це вже зайве. Ненавиджу вітати родичів з днем народження по телефону. Ніколи це не було прям класно. Ніколи. Не було так, що я привітав і такий, охуєнно привітав, Максим.
Троюрідну тьотю прям до сліз довів. Це як взагалі це? Мені просто дуже важко, знаєте, ці слова якось красиво так скомпонувати, не знаю. У мене зазвичай це комбінація з трьох слів. Це щастя, здоров'я, успіхів. Да. Якщо не допомагає комбінація, йде важка артилерія, починається здорового успіху, щасливого здоров'я, успішного щастя. Таке. Але більше я не люблю це тости. Тости – це взагалі жах. Я з дитинства ненавиджу ці тости. Це просто, це для мене в дитинстві будь-яке день народження – це взагалі не свято. Це просто ти сидиш, блядь, в очікуванні свого тоста. І чомусь черговість тоста завжди залежала від того, настільки ти близький родич цій людині. Я на день народження мами і тата в дитинстві намагався не потрапляти. Якщо, да. Мені цей інфаркт на початку вечора не був потрібен взагалі. Було колись у мами день народження, і привітав тато, сказав, Макс наступний, кажу, ще сестра є, сестрі було 5 років. Я такий. Взагалі змінилось у нас ставлення до звичайних цінностей, ми змінили своє ставлення до насолоди. Я впевнений, що зараз у пар змінився секс, він став більш палким. У мене якби теж дівчини немає, але в мене дуже палка дрочка. От, розумієте? Да, якщо що, я дрочу при свічках. От, що ви розуміли? Ми сидимо, знаєте, я, вино, пісюн. Потім лью вино на пісюн. Біле напівсухе, важливо, це єдине, що не пече. Ось. У нас з пісюном, до речі, змінились стосунки тепер, це з початку війни. Я думаю, що коли війна закінчиться, я, може, його в Єгипет звожу. Дуже... Досить, я відчуваю, що буде комфортна поїздка у мене з ним. Прям, да. Ну, дивіться, за багаж не потрібно платити там нічого, місце в літаку не треба. Просто оформлюєш як ручна кладь і все нормально. Да, ну просто раніше, до повномасштабного вторгнення, ну, знаєте, після того, як подрочив, я кінчив, то взагалі не те. Ти думаєш, а боже, що я за людина? Що за людина, господи? Уже після початку повномасштабного вторгнення я пам'ятаю, що кожен раз дрочу, кінчаю і думаю, слава Україні. Так, народ, раз уж така вже тема пішла. <laughs> Поаплодуйте, кому телефонували під час сексу, під час того, як ви займалися сексом.
У мене є друзі, яким я постійно попадаю в той момент, коли вони займаються сексом. Я постійно чомусь, я не знаю, це прям кожного разу відбувається так. Я інколи просто дзвоню такий, що, трахаєтесь? Вони такі, ні! Та ладно, трахаємося, да. Знаєте, прям занадто часто їм дзвоню. Інколи я вирішив, був один вечір, що я вирішив не позвонити. Мені друг уже дзвонить. Каже, Макс, можна нас, будь ласка, набрати, а то ми не можемо стартанути без тебе вже. Не виходить. Але, знаєте, це допомагає, така тема близька з друзями цими. Я став ближчим до свого друга. Ми тепер з другом можемо відверто говорити про відверті теми. І колись у нас була розмова теж про це. Він каже, що він попросив свою дівчину зробити йому мінет. Я подумав, попросив? Ніхрена собі наглость попросив. Ну, не знаю, як ви, я до мінета відношусь як до поїсти в гостях. Ну, типу, якщо самі запропонують, то да, звісно. Ну, сам ніколи в житті, навіть не заікнусь. Ну. Але якщо буде натяк, то да, будь ласочка, да, будь ласочка. Можна ще з собою завернути, я дома доїм, будь ласка. Ну, народ, попросить мінет, ну, ні. Знаєте, мене не так виховували просто, розумієте? Знаєте, як мене виховували? Що перед тим, як іти в гості, треба обов'язково поїсти дома. Дякую, народ, у мене все.